Так, шановні друзі, ми перепрошуємо за організаційні незручності, але на сьогоднішній день ми, як українці, живемо в надскладних умовах, тому, звичайно, ми всі звикли до таких. Тому будемо розпочинати нашу роботу, шановні колеги, і дозвольте представитися сьогодні. Модератором конференції буду традиційно я, Журавель Ярослав Володимирович, доктор юридичних наук, професор, декан юридичного факультету Академії праці, соціальних відносин і туризму. Мені неймовірно приємно і дуже почесна місія вести такого рівня конференції. Дозвольте, будь ласка, представити сьогоднішню президію. У нас сьогодні в президії присутні, ну, звичайно, ректор Академії праці, соціальних відносин і туризму Віктор Борисович Сухомлин, наш професор кафедри кримінального права процесу криміналістики, громадський діяч і генерал армії Маломуж Микола Григорович. Сьогодні присутні традиційно голова Федерації профспілок України Сергій Сергійович Бизов. Сьогодні у нас присутні представники Асоціації органів місцевого самоврядування, і мені дуже приємно, що до нас приєдналася Асоціація малих міст і очолює її голова Асоціації малих міст Павло Козирев. Дуже приємно, що ви приєдналися до нас. І сьогодні не зміг прийти до нас Олександр Слобожан, він зараз на прийомі в віце-прем'єр-міністра, тому представляє Асоціацію міст України Михайло Гончар, експерт Асоціації міст України, кандидат юридичних наук. Шановні колеги, тоді є значить, необхідність нам проговорити організаційні питання. Так як ми на сьогоднішній день живемо в надскладних умовах, умов воєнного стану, необхідно проговорити організаційні речі. Якщо стане так, що в місті Києві буде звучати повітряна тривога, ми з вами за QR-кодом, ось тут є правила поведінки учасників конференції у випадку оголошення в місті Києві повітряної тривоги. Значить, ми з вами забираємо свої речі і переходимо в укриття. Найближчим укриттям до даного місця є станція метро Арсенальна. Тому будемо прямувати за вказівками, які ми, організатори, будемо вам надавати. Це перше. Друге, нам необхідно встановити таймінг щодо виступів, тому які є пропозиції? Я думаю, що хвилин 20 кожному доповідачеві на виступ. Не заперечуєте, так? 20 хвилин, дякую. До 20 хвилин, так, до 20 хвилин.
Далі, шановні друзі, у нас на QR-коді, який міститься у вас на бейджах, є всі матеріали нашої конференції. Це і програма конференції, це вже і сформатований збірник тез доповідей наших учасників, з якими ви можете ознайомитися під час їхнього виступу. Більше того, тут розміщені наукові роботи наших переможців конкурсу, всеукраїнського конкурсу наукових робіт. І ви можете зараз зайти за телефонами і ознайомитися зі змістом їхньої роботи. Далі, тут міститься презентація, присвячена результатам опитування, яке Академія праці, соціальних відносин і туризму проводила у жовтні та листопаді, опитуючи територіальні громади на предмет проблемних питань місцевого самоврядування. Ознайомитися з інфографіками і матеріалами ви можете безпосередньо за цим QR-кодом. Далі, тут містяться результати, підсумки конкурсу наукових робіт, де конкурсна комісія визначала наших переможців. Ви можете з ними теж ознайомитися. Це зручно, тому ми вам під час реєстрації ніяких паперів не видавали, тому що ми осучаснюємося і переходимо в цифру. Тому, якщо немає ніяких організаційних питань, ми будемо розпочинати нашу роботу. Чи можемо розпочати з гімну? Шановні колеги, прошу встати. Державний гімн України.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, і на кожному офіційному заході з моменту введення воєнного стану, з моменту, коли наші хлопці почали гинути на фронті, у нас є традиція, ми вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання. Прошу ще раз. Дякую, дякую. Прошу сідати. Шановні колеги, традиційно розпочинає нашу конференцію ректор академії Віктор Борисович Сухомлин. Будь ласка, Віктор Борисович.
А давайте ми зачитаємо, напевно, вітання Стефанчука.
Ні, після вас.
Да? Шановні друзі, нашу цю конференцію, це 11-та конференція, і кожен рік ми її проводимо саме тут, саме зимою. І цього року ми бачимо, що ворог не дає нам розслабитись. Тому тільки що було таке рішення прийнято, ми з Сергієм Сергійовичем говорили, що ми перенесемо цю конференцію на більш теплі часи, на червень місяць, і будемо проводити її в стінах нашої академії. Кожен рік програма USAID фінансувала, допомагала нам в цьому. А цього року ми самостійно, і того року самостійно, до речі, ми проводимо цю конференцію і збираємо поважних гостей. Ми хочемо почути думку, перш за все, громадськості, профспілок, влади, Щодо покращення життя в країні. Муніципальна реформа, вона охоплює всі, абсолютно всі наші сторони життя. Шановні друзі, я не буду довго говорити, я всіх вітаю з цією подією. І на червень місяць, Ярослав Володимирович, ми плануємо, ми зробимо хаб, ми вже його почали робити у нас в академії. Я вас всіх запрошую, і там буде трошки більше місця, я вас запевняю. Зробимо академія хаб. От, і будемо проводити такі заходи вже на території нашої академії. Ну, а всіх наших колег, всіх присутніх я вітаю з цією подією. Ми також будемо продовжувати конкурсні роботи, будемо кращі роботи оцінювати, надавати певні призи для того, щоб заохочувати людей в подальшому працювати. Дякую за увагу. Я вітаю вас з початком нашої конференції. Дякую.
Дякую. Ми, як організатори, сказали своє слово, а тепер, шановні колеги, дозвольте виконати почесну місію і озвучити вітальне слово голови Верховної Ради України Руслана Олексійовича Стефанчука. Шановні учасники та організатори конференції, вітаю вас із проведенням 11-ї Всеукраїнської науково-практичної конференції «Муніципальна реформа в контексті євроінтеграції України. Позиція влади, науковців, профспілок і громадськості». Ваш багаторічний досвід у сфері розвитку місцевого самоврядування демонструє сталість, відповідальність і відданість справі зміцнення українських громад. Сам факт проведення вже в 11-те цього наукового форуму підтверджує, що професійний діалог між наукою, владою і громадськістю став важливим інструментом формування майбутньої моделі місцевої демократії. Сьогодні Україна стоїть перед масштабним викликом – відновленням територіальних громад, які зазнали руйнувань, втрат і тимчасової окупації внаслідок російської агресії. Саме громади, як осередки життя країни, пережили найбільший удар, і саме вони потребують системної підтримки, оновлених законодавчих механізмів та стратегічного бачення свого розвитку у воєнний та повоєнний періоди. Верховна Рада України разом із представниками наукової спільноти, громадянського суспільства та органами місцевого самоврядування активно працює над оновленням законодавчої бази, необхідної для ефективного відновлення, реінтеграції та довгострокового розвитку постраждалих громад. У цьому процесі особливо важливо врахувати експертні оцінки, моделі та рекомендації, які напрацьовують подібні науково-практичні майданчики. Результати сьогоднішніх дискусій – це не просто професійні пропозиції, це внесок в формування нової архітектури місцевого самоврядування, яке здатне забезпечити стійкість, безпеку і розвиток громад.
Навіть у найскладніших умовах. Вірю, що ваша конференція і надалі залишатиметься майданчиком конструктивного обміну думками, які допомагатимуть Україні оновлюватися, зміцнювати свою державність і впевнено рухатися шляхом європейської інтеграції. Бажаю усім учасникам плідної роботи, нових ідей і рішень, що сприятимуть відновленню і процвітанню українських територіальних громад. Руслан Стефанчук.
Дякую вам.
Шановні колеги, дозвольте з приємністю надати слово голові Федерації профспілок України Сергію Сергійовичу Бизову. Сергій Сергійович.
Доброго дня, колеги, науковці, профспілкові діячі, місцеве самоврядування. Я вдячний за те, що запросили мене сьогодні до участі. Я приїхав сьогодні не сам, зі мною голова наглядової ради Академії праці, соціальних відносин і туризму Євген Михайлович Драп'ятий. І скажу більше, що ми так, він заступник Федерації профспілок України і десь в якійсь мірі навіть мій наставник.
Начальник штабу.
Начальник штабу, так. Але скажу відверто, що є офіційна позиція Федерації профспілок України. Я хотів би вам передати вітання від профспілкового руху, від галузевих профспілок, від Федерації профспілок в цілому. Але хотів би зараз, щоб ми з вами витратили цей час і затронули ті аспекти нашого сьогодення, ну, в яку сторону не дивиться в цілому держава. Це наше питання соціального діалогу, майданчику трипартизму, людиноцентризму, основних акцентів, які розставляються, що замовчується і що вже в полі зору науковців є. Я знаю, що наука завжди тримається над процесом, тому що їм потрібно досліджувати ті напрямки, які максимально позитивні, за якими може рухатись держава. Але політика не завжди чує науковців. Тому підсилення науки сьогодні може бути профспілковий рух в першу чергу, тому що це голос людей праці, які сьогодні недооцінені нашою державою і, мало того, роблять трудовий подвиг, виконуючи свій трудовий обов'язок на своїх робочих місцях. Самі акценти держави сьогодні переходять в сторону роботодавців. Як це відбувається? Якщо у нас співголовою НТСР урядова сторона визначає міністра не соціальної політики, а міністра економіки, ми розуміємо, в яку сторону це рухається. Якщо в державі немає Міністерства праці, ми теж розуміємо, тому що Міністерство економіки – це завжди, і що таке економіка? Це функція якби розвитку, це в першу чергу роботодавці, це капітал і їхній захист.
Як це відіграє взагалі в цілому на нашій спільній роботі? Колеги, держава, яка була арбітром завжди між роботодавцем і профспілками, сьогодні схиляється в цю сторону. Це не значить, що воно десь нам, як профспілкам, ну, ми не бачимо в цьому зараз критичності. Ми просто фіксуємо факт, який є. І в цих умовах ми починаємо працювати. Наша сьогодні основна місія в тому, що війна поістині стала народною. Період повоєнного часу, і знаю, що кожен із вас займається якби аналізом глибоко цього питання, але і ми, профспілки, цим займаємось, тому що близько 500 тисяч військовослужбовців, які знаходяться сьогодні на фронті, це вихідці з трудових колективів, які першими одягли однострій, призвалися на захист своєї батьківщини, або їх мобілізували, тому що мобілізація найлегше проходила в трудових колективах біля проходних. Тепер, що ми отримуємо в період повоєнного часу? Ми розуміємо, що повернеться військовослужбовець в громаду, в місто, в область, в мирний час і буде проходити адаптацію. Ця адаптація буде відбуватися в першу чергу в трудових колективах. Але що ми отримаємо? Ми отримаємо працівника, ветерана, а ще ми отримаємо того, хто не має права на працю. Тому що сьогодні по списках, які ми отримаємо, що там 4 тисячі призвано, 292 загиблих, там 400 ранених. Але цей поранений, це не куля на виліт прийшла, зажила і він повернувся до робочого місця. Це людина з відповідними ампутаціями руки, ноги. Тепер для держави, яку модель держава бачить в цьому розвитку? І ми, профспілки, і ви, науковці, маємо якби сьогодні ці питання проговорити. Ветеранський бізнес, ну не всі колеги стануть бізнесменами. Повернеться у нас сьогодні мільйон людей, і це ж якби за мільйон гривень ти великий бізнес побудуєш. Робочі місця. Ми сьогодні бачимо, що у нас немає індустріальної стратегії в державі. Це тягне за собою проблеми по металургії. А раз не тягне за собою цю проблематику, значить у нас далі ми не знаємо, з чого платити бюджетникам і все інше, ці всі статті. Тобто у нас одне тягне за собою інше. Відсутність профспілкового руху в громадах в великій мірі сьогодні це відбувається, це породження панщини. Тому що людина не може себе захистити в тій чи іншій мірі. Так, це добре, коли голова ОТГ нормальний, людиноцентричний, з великою глибокою свідомістю по відношенню до людини, до працівника. Але це не завжди так. Тому ця площадка, на якій сідають за один стіл перемовин роботодавці, профспілки, Місцева влада або держава, вона мусить працювати, і саме головне, в ній завжди має бути баланс. Тому що навіть я очолив Федерацію профспілок, найбільше профоб'єднання в той період, коли не всі профспілки твердо можуть сказати своє слово роботодавцю. Не кожен. По-перше, там різні чинники. Тут ми не будемо. Але ці моделі ми мусимо з вами обговорити. І саме головне, оцей новий наш соціальний діалог, назвемо його так, да, навіть соціальна якась відповідна домовленість, якою буде країна періоду повоєнного часу. Військовий, який повернувся, який має права і обов'язки, який обов'язки відстояв, і постане питання його прав. Соціальна сфера, яка провалена в нашій державі. І саме головне, хто стане тим соціальним партнером для держави, на якого можна буде спертись в період повоєнного часу. І цей соціальний партнер не може твердо стояти і говорити тверде слово без науки. Тому що саме наука направляє нашу ідею і нашу філософію. Я б хотів би, щоб сьогодні наше обговорення народило нові думки, в першу чергу для співпраці твердої і націленої на майбутнє нашої країни. Дякую.
Дякую.
Дякую.